Це телеканал ВІТА. Добрий вечір. Про головні події вівторка, двадцять сьомого серпня, у матеріалах наших репортерів.
Порив водогону по вулиці Островського ремонтували майже дві доби.
Вінницький парад короваїв потрапив до Книги рекордів України.
Години тому працівники теплокомуненерго завершили ремонтні роботи біля будинку на вулиці Островського, тридцять дев'ять. Нагадаємо, вчора там виявили порив водогону. Сьогодні зранку ремонтники відкачали воду. Витік знайшли під фундаментом центрального теплового пункту. Більше знає наша репортерка Оксана Світенко.
Вчора близько третьої години дня на цілодобову варту надійшло повідомлення від мешканців будинку Островського, тридцять дев'ять про те, що підвальні приміщення ось тих гаражів затопило водою. Протягом дня тут працювала бригада аварійників водоканалу. Було виявлено, що порив водогону стався на території бойлерної теплокомуненерго. І сьогодні об одинадцятій працівники теплокомуненерго приступили до роботи.
Обстежуємо місце витоку, знаходимо утечку. Обстежуємо, там буде прийнято рішення, або будемо робити вставку, або буде встановлений хомут. У нас приміщення об'ємне, затоплене. Це залежить від того, як швидко відкачаємо. На даний момент працює дві мотопомпи. Так що, думаю, години дві-три необхідно. Для того, щоб викачати і потім прийняти рішення для усунення. Якщо зварювальні роботи, це ще продовжиться робота ще десь на годину, півтори. Якщо буде встановлений хомут, то все буде швидше.
Викачували воду, це зайняло е, більше чотирьох часов, так як води було багато, напевно, набігла вона за вихідні дні. А виявили утечку, що вона була за фундаментом. Утечка холодної води, не тепла, не гарячої води, а холодної води. Так не могли оприділити, чи водоканальська, чи це, копала тепломережа. Це наше управління. Розкопали, копали десь, починає з часу до, от, до, до, трьох, до, до, до пів четвертого. Хомут поставили, подачу води відновили і буде, будемо бачити по ходу тому, як воно буде далі працювати. Можливо, будемо міняти труби, але це буде видно.
Зараз заривати поки що ще не
Не будемо, завтра будемо заривати. У нас ми согласували цю розкопку на три дні. Це аварійна розкопка, три дні ми можемо мати право і не. Ми загородимо і все.
Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Більше чотирьох тонн пестицидів та агрохімікатів невідомої якості виявили правоохоронці спільно з фітосанітарною інспекцією області на складах поблизу колишнього хімзаводу. Складське приміщення не відповідало санітарним вимогам для зберігання таких речовин. Це склад, в якому знайшли хімікати без відповідних документів.
На підприємстві виявлені препарати, які з явними ознаками підробки, вони не опломбовані. Є препарати, які просрочені з терміном дії, нема належних і достатніх сертифікатів якості відповідності. Значить, нами, як інспекторами, які проводять державний нагляд, будуть вжиті всі заходи щодо поставлення питання щодо нарушення, порушення ліцензійних умов, які дають право застосування засобів захисту і реалізації. Будемо ставити питання перед міністерством щодо виключення такого підприємства із тих ліцензіатів, які займаються таким видом діяльності.
Вінниця здобула відзнаку Книги рекордів України за найбільшу кількість короваїв, зібраних в одному місті під час масового заходу. Сталося це на відзначенні двадцять другої річниці незалежності нашої держави. На Майдані Незалежності пройшов парад короваїв, на якому представили сорок хлібних виробів. Про парад короваїв та святкування Дня Незалежності Роман Гах.
Відзначення двадцять другої річниці незалежності України у Вінниці розпочалось на Майдані Незалежності, що біля мерії. Тут, окрім виступу артистів, вінничани змогли побачити парад караваїв. Парад короваїв пройшов в рамках фестивалю сучасного українського мистецтва «Подільська пектораль», який провели на День Незалежності. Городянам та гостям міста презентували сорок короваїв з вінницьких районів та інших міст України.
Караваї були представлені з- е, зі сходу, з заходу, з півдня і з півночі нашої країни. Це є дуже важливим, тому що ми дійсно єдина країна. Зараз і ми робимо велику виставку е, на Майдані Незалежності, а вже в десять вечора ми просто роздадимо їх е, артистам і всім, хто працював на святі, а також е, мешканцям нашого міста.
Це робота огородник Ганни Кузьмівни, коровайниці з села Чернятин. На верхньому ярусі розміщена пара лебедів, що символізують нареченого та наречену. Ще там є коси, які означають готовність дівчини до шлюбу, та сердечка з дрібненьких, з дрібненьких розочок, що символізують дівочу красу та чистоту.
Це був каравай.
Мірі.
Завдяки параду короваїв Вінниця потрапила до Книги рекордів України.
Отже, ми бачимо на подіумі каравай Іллінець.
За встановлення рекорду України, категорія кондитерські вироби, масові заходи, презентація найбільшої кількості караваїв під час святкування Дня Незалежності України. Головний редактор Книги рекордів України Оксана Сніцарук.
Браво! І Вінниця знову перша!
Завдячуючи нашим хліборобам, ми знаємо, що Вінницька область є аграрна область. Ми поставили рекорд і сьогодні отримали саме від книги рекордів України, отримали таку, такий диплом за саму велику кількість караваїв одночасно.
Отже, продовжую нашу програму концертну святкову, як ми вже оголосили, концертна програма народного аматорського фольклорного колективу «Подільські музики» та жіночого вокального ансамблю «З води і з роси».
І дуже приємно, що це відбувається сьогодні в такий святковий день, саме День Незалежності України.
Приєднуйтесь до нас!
Також на Майдані Незалежності усі бажаючі могли подивитись роботи вінницьких художників, взяти участь у різноманітних майстер-класах та послухати виступи артистів. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
На цьому все. Наш сайт vita T V крапка com крапка U A. Далі прогноз погоди не пропустіть. Зранку о сьомій сорок з новинами зустрічайте Вадима Потатуєва. Гарних вам новин. Побачимось. двадцять восьмого серпня у Вінниці буде хмарно з проясненнями, місцями короткочасний дощ. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять один вище нуля.